Коли в Україні говорять про американські гірки, мають на увазі не веселі атракціони, а сумні скачки долара. За чотири дні підйомів та падінь валюта подорожчала на сорок копійок. Постійні зміни курсу вплинули на роботу банків. Неплатоспроможні фінансові установи зачиняються, вкладники втрачають гроші.
Не пускают. Они меня не пускают. Они меня даже в банк уже не пускают, чтобы я сняла свои деньги, понимаете?
Надія Олексіївна поклала на депозитний рахунок близько дев'яти тисяч доларів, але отримати їх вона не може, навіть в банк не пускають. Установа запропонувала виплачувати депозит у гривні. Виходу немає, довелося погодитись навіть на невигідний курс, проте вклад все одно не повертають.
Вы знаете, я вам скажу честно, у меня надежда уже пропала. Я уже не знаю, что делать. Все дело в том, что, к сожалению, Нацбанк ничем не помогает. Мы написали заявление в Нацбанк. Написали. Они, они даже нам ответили. Они написали, чтобы мы обращались в суд.
У день вкладники отримують дві з половиною тисячі гривень. За кожне зняття вимагають комісію п'ятдесят гривень. В надії отримати хоча б невеличку частину грошей, люди по декілька тижнів чергують під стінами банків.
Деньги есть, они их держат, пока курс доллара будет двадцать пять, тогда начнут они их выплачивать. Все очень просто, они зарабатывают. Мошенники это. Это мошенники.
Частково повернути гроші зможуть лише ті, хто поклав на депозит не більше двохсот тисяч гривень. Економісти кажуть, банківські махінації мало чим пов'язані з кризою. Великі фінансові установи зможуть пережити коливання курсу та розрахуватися з вкладниками, а нестабільні банки самоліквідуються разом із активами.
Банкиры решили погреть руки на этом кризисе, потому что давно наши банки уже превратились в пирамиды. И на сегодняшний день задача их заключается, чтобы полностью спрятать в концы воду, используя ситуацию кризиса. Поэтому у нас сегодня в дефолте и в преддефолтном состоянии порядка шестидесяти банков.
Скачки валюти економічно невиправдані та більше нагадують штучні маніпуляції. Вперше за довгий час в Україні позитивне торгівельне сальдо. Ми продали за кордон більше, ніж купили. Отже, із доларом проблем не має бути. Навпаки, країна повинна заробляти. Це у теорії. Насправді ж, експерти кажуть, криза майже цілком залежить від урядових маніпуляцій.
Чем ниже курс национальной валюты, тем большую выгоду получают и бизнесмены, и особенно олигархи. Почему? Потому что э, вот те, кого мы называем бизнесмены, они работают э, в сегменте малого, среднего бизнеса, который э, в основном э, проводит операции с импортом.
Операції Нацбанка по утриманню гривні обійшлися країні у двадцять два мільярди доларів. Подальше використання золотовалютного резерву погрожує економічним крахом. ем ве еф не зможе видавати країні кредит. Існують два шляхи подальшого розвитку – дефолт та крах України чи більш оптимістичний – пережити кризу та почати відбудовувати економіку.
Там, где падение экономики произошло физически, мы поднять никак не сможем. Только нужен спрос, нужен сбыт, Нужны новые контракты, новые стороны по договору вместо Российской Федерации. И это никак не повлияет. А девальвация сегодня позволяет, как бы оно ни звучало горько, да, в экспортных отраслях добиваться прибыли.
Долар, за прогнозами економістів, зупиниться на позначці сімнадцять гривень. Якщо Нацбанк разом із урядом не почне впливати на девальвацію, восени нас чекає дефолт. Дмитро Долматов, Олександр Міроненко, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.